Вітаю! Мене звати Олена Мірошник, я реабілітолог, юмейхотерапевт та гіпнолог. Хочу поділитись, які результати дало мені навчання структурованій гіпнотерапії у Володимира. По-перше, це дало мені краще розуміння себе, тому що під час навчання ми з іншими учнями проводили один одному терапевтичні сесії, що дає змогу пропрацювати себе, якісь свої блоки, установки, що заважає нашому росту. А по-друге, це допомогло мені в роботі як масажиста та тілесного терапевта, бо коли людина приходить, я вже розумію, бачу, які у нього блоки, чому його тіло зажате, і вже під час масажу ми можемо, лежачи на столі, вже зняти якісь у нього блоки, страхи, те, що заважає йому розслабити тіло. Далі це допомогло мені зрозуміти, як краще виховувати свого сина. Розуміння того, як у нас формуються якісь установки, якісь програми, дуже допомагає у вихованні дітей. Також це дало мені більше свободи в русі, я можу приїздити з однієї країни в іншу і не залежати від кушетки. І додатково працювати онлайн. Звичайно, це збільшило мій чек. Навчання у Володимира проходить структуровано, як я кажу, без води, чітко і по ділу. Тому я раджу проходити всім, навіть якщо ви не збираєтесь працювати гіпнологом або гіпнотерапевтом, просто для кращого розуміння себе.